На шляху до цифрового розвитку в Івано-Франківській облдержадміністрації розповіли про нову ініціативу цифровізації процесів Державної служби статистики.
Ця ініціатива, вона спрямована на перехід від традиційного способу збору інформації від громадян до е, збору інформації в реальному часі. Саме це є перше пілотне статистичне опитування про зайнятість та безробіття населення. Воно проходить протягом двох місяців, протягом вересня-жовтня дві тисячі двадцять третього року і є яскравим прикладом цифрового розвитку. Метою цього опитування, власне, є отримання даних про склад та структуру робочої сили, вимірювання обсягів зайнятості та напрямів діяльності населення, а також визначення рівня безробіття. Результати цього опитування надають важливу інформацію про робочу силу, її потреби та тенденції.
Це опитування дає змогу отримувати дані в реальному часі, а головне – легко та швидко їх аналізувати.
Зазвичай українці асоціювали збір інформації від статистичних даних із походами працівників Держстату до їхніх домівок і заповненням великої кількості паперових бланків. Цей процес вимагав великих витрат часу, оскільки заповнені дані з бланків повинно було оцифрувати, перевести їх в електронний вигляд і далі проводився аналіз. Власне, такий спосіб збору інформації, про який я згадав, дозволить набагато швидше працювати з даними. Тож, враховуючи це, запрошую всіх громадян пройти це опитування. Для цього необхідно смартфон або комп'ютер, перейти за, використовуючи браузер, перейти на портал опитування Держстату, авторизуватися за допомогою Дія або Банк ай ді.
До слова, пройти опитування можуть і ті громадяни, які наразі перебувають за кордоном. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».